Є.
Е, так.
І а, безпосередньо власники, я кажу, там, давайте ми будемо, ну, ви мешкаєте в нашому дванадцятому окрузі, а мешканці, які постійно є, ну, безпосередньо вашими клієнтами, які хочуть відпочивати тут. А, по-перше, нас турбував той паркан, який є у хати рибака. А по-друге, наскільки вони там відкриті, прозорі і чесні. А Микола бере там завжди, це власник ресторану, завжди бере слухавку, він завжди виходить на контакт. І ми домовились з мешканцями, тоді було вже в статусі кандидата дуже багато толок на цьому озері Сонячному. То виходиш і прям усі партії, алеї там вибудовувались, і було недоцільним там окремо збиратися, щоб поговорити з ресторанами.
Угу.
Ми це зробили після виборів. І ми домовились з мешканцями там в будь-якому разі обираюсь, я не обираюсь, ми проводимо толоку, тому що толоки зі сторони Драгоманова, там набережна, ми постійно там щось робили, да, там красили безпосередньо ці диванчики там стоять, які зараз один, на жаль, вандалізму вже там піддався.
Угу. Угу.
А, і ми домовилися, що ми продивимося всі документи, що всі бажаючі поговорять з власниками, зададуть їм питання. І е, була така ідея кинути капсулу, щоб подивитися, е, куди вспливе капсула, там якась розчина, це була ідея наших активістів.
Угу.
А, на що Микола сказав, там, будь ласка, я покажу всі лічильники, я покажу, а, де знаходиться так, безпосередньо хата рибака, да, де вона вспливе.
А, кинути капсулу в каналізацію і з'ясувати. Угу. Так, так.
І він сказав, в будь-якому там разі, будь ласка, доступ на кухню, я дам бахили, я дам...
Угу. Угу.
А...
І спробуйте. Все, я зрозумів.
Да, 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 да.
Тобто це можна вважати, що соціально відповідальний бізнес.
Вони повністю відкриті, так.
Чи ні?
А він, ви знаєте, ось вони постійно там зі мною кажуть, я дуже пряма людина, я дуже все відверто кажу, вони зі мною, з мешканцями не, не виникає будь-яких питань, які а, на, стосуються озера Сонячного.
Угу.
Але коли там окремо там гуляє там Алла з собаками, да, вона там заміщає, що паркан час від часу зачинений. Да?
Угу.
А Микола це, я одразу дзвоню, запитую, в чому справа, Микола це
Це мається на увазі якийсь паркан, е, який відгороджує частину озера і.
паркан біля хати рибака, так, озера, да, і немає у мешканців змоги туди потрапити.
Ага. Угу. Тобто немає можливості обійти озеро по берегу, я так розумію.
А, так, так. Але Микола постійно все пояснює, що вони на ніч його закривають, щоб не було доступу до ресторану, щоб не було там, ну, для тих людей, які пиячать і так далі.
Угу. Ну, зрозуміло.
А для дітей там, будь ласка, навіть і в літній час, там приходьте, збирайтеся. У нас є там вже декілька планів, які ми збираємося робити на озеро Сонячному, але ми чекаємо тепла, тому що зараз будь-які громадські ініціативи, ну, там, а особливо епідемію грипу, не можна було робити.
Так, зрозуміло. Ну, з цим питанням зрозуміло. Тобто основна проблема, яку ви бачите і е, над якою ви працюєте, це озеро Сонячне, щоб його, е, е, щоб його реанімувати, е, водночас е, е,
Потрібно, да, да, в дванадцятому окрузі, так. Реанімірувати, скажімо так, так.
В цьому районі багато дуже різних озер, і ви знаєте їх долю.
Так.
Так?
Срібний кіл, наприклад.
Е, впевнений, що частина забудовників, стосовно землевідведення, для яких ви мусите голосувати, за або проти, то вже таке, вони дивляться на озеро Сонячне як на чудовий будмайданчик.
<laughs> Я думаю, що ні, ні.
Ще не було таких ідей? Ні?
А були ідеї, але це чутки, я ні, ні в коєму там разі не ручаюсь так за них, що а, раніше були громадські слухання щодо встановлення на озеро Сонячному зі сторони Драгоманова якогось парку атракціонів.
Угу. Не хочете їх озвучити? Угу.
Громадськість була проти, громадськість сказала, що вони хочуть статус скверу.
Угу.
Статус скверу, на жаль, в нас а, так і не було прийнято, тому що не дійшло це питання до сесії.
Угу.
А, в грудні місяці я підняла всі документи, зараз я зробила депутатський запит щодо екологічної комісії, і а, було вирішено з мес-, з мешканцями, що ми забираємо не частину лише біля озера під сквер, а ми хочемо забрати всю територію па-, е, озера під парк, тому що потрібно опікуватись там і алеєю, яка є йде Перевудського, і по Здолбунівській там є дуже багато питань.
Угу. Угу. Ну, воно все на балансі Д К П Плесу, так?
Тобто е, на балансі ка пе Плесо лише озеро.
Чи ні?
От в нас зараз, а, питання з,
Угу. Тобто Київміськбуд нікому не передав те, що він там збудував з боку вулиці Драгоманова. Так я розумію?
з боку вулиці Драгоманова, це є приміщення Київміськбуд, але вони, а, по території забрали трішечки більше, ніж їм потрібно було забрати.
Угу.
А, знову ж таки, ми піднімали, знову таки ми піднімалося питання.
Ні, я маю на увазі алеї оці, там, де оці ваші бочки.
Це, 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 це нічийне. Ну, це зараз на, так, це на, так, е, є прибудинкова територія, так.
Це прекрасно. Тобто ви треба, треба знайти якийсь варіант, щоб воно було чиєсь, так?
А, знайшли цей варіант, знайшли це, а, в, восени, влітку ми домовились, що в нас була, а, опять-таки, а, совместный, а, субботник. А, был у нас, а, абсолютно там все представители органы власти.
Угу.
Мы решили, что эту территорию убирает ОЗН. В ОЗН такой информации, да, к сожалению, нет.
Угу. Дарницький. Дарницький.
На, на основании чего и проговорили с Геннадием Львовичем, что мы сделаем рабочую группу и разберемся, когда мы соберем всех представителей и таки поймем, чья это территория, потому что, ну, на самом деле это ужасное состояние, да. Там
Насправді, той факт, що ви говорите українською, це прекрасно.
Про, пробачте, да, перейшла <laughs> на російську мову.
І це, ну, і, і навіть якщо ви помилитесь, я от, наприклад, погано знаю польську.
Мгм. Мгм.
Але kiedy rozmawiam z Polakami po polsku, oni myślą, że ja, ну, що я їх, що я до них ставлюся добре.
Так, так, це повага. Мгм.
Ну, власне, так.
Мгм.
Тепер, ну, в цьому районі є велика проблема з паркуванням машин. Мається на увазі, що збудують, ну, зокрема, у вас на окрузі теж є велика автостоянка, на тимчасово на якій щось буде збудовано.
Так. Так.
Е, виникає питання, де стоятимуть машини, коли все буде збудовано? Е, чи ставили ви собі таке питання? Е, ну, в принципі, можливо, ще руки не дійшли, але як ви собі взагалі це уявляєте?
Мгм.
Чи взагалі ставить хтось таке так питання в-, з депутатів Київради?
Ставлять всі питання, тому що постійно є пропозиції не будувати, залишити зелену територію, навіть ті місцевості, де в нас зараз є парковки, робити там парки, робити там сквери. Але якщо ми говоримо про Ревуцького, то сквер, де з одного боку машини, з іншого боку машини, я вважаю, там навіть це небезпечним, да? Якщо ми кажемо про прогулянку з дітками і так далі.
Ну, тобто там збудують щось, де стоятимуть машини?
А де стоять машини, це в мене перше питання, тому що в грудні місяці продала власну автівку, зараз її не купую до весни, тому що я дійсно не маю де ставити. Прибудинкова територія не розрахована на власників всіх автомобілістів, мають бути, можливо, багатоповерхневі.
Ви розказуєте, як повинно бути.
Так.
Є якісь проекти рішень, ви бачили щось, як вирішити цю проблему?
Проекти рішення, на жаль, немає. Дуже багато всі говорять, що ми маємо навести порядок, зробити так, щоб автівок не було в нас на парканах, біля дороги. Але в мене, як у власника, одразу виникає питання, де мені зупинятися? Я приїжджаю там на будь-яку зустріч, в мене питання зараз без автівки дуже, ну, зручно насправді, тому що центр, я можу там вільно припаркуватись, але і то те не завжди у Київраді, да, там в нас є можливість зі сторони Пушкінської. А, все.
Депутатом Київради треба стати тільки для того, щоб <laughs> мати парковку в центрі Києва.
<laughs> Так, і я вам хочу сказати, там стільки автівок, що треба там згаяти п'ятнадцять-двадцять хвилин часу, щоб знайти там місце.
Ну так. Я знаю. Так, я зрозумів. Ну, тобто, ми відповіли на це питання, що таких проєктів рішень немає, з жодних пропозицій немає.
Це дуже так, так, це так. Немає, на жаль, немає.
Чи виникає ось це питання, коли, ну, це стосується усіх районів Києва, чи виникає це питання, де стоятимуть машини, коли ухвалюється чергове рішення про землевідведення?
Так. Я задавала це питання Роману Марченко, ми, ми з усіма колегами, наш від «Самопомічі», який по п'ятнадцятому округу пройшов.
Хто це такий? Угу. Угу.
Ми всі з колегами, от, наприклад, якщо в мене питання є по містобудуванню, я запитую колег, які в нас присутні в комісії по землекористуванню. Вони там відповідають, там, те, що стосується мафів, те, що стосується ухвали там будь-якого рішення. В нас є там вже майже експерти в будь-якій комісії, тому що із двадцяти двох депутатів нас по два-три а, постійно.
Угу. Ну і що вони кажуть?
Немає такого. Всі, всі говорять про якісь там геніальні ідеї, на які немає коштів, а на якісь такі практичні речі, які можна зробити вже зараз, там, сьогодні, на жаль, ні. І в мене там а, одне з питань до пана Геннадія Львовича, це як він собі це бачить, тому що ну, час, ну, час від часу обов'язково мають бути проведені громадські слухання, Як правило, вони стосуються там конкретного якогось об'єкту. Але потрібно робити загальні, і ми також будемо говорити, що, можливо, це буде якась там субота, там остання, можливо, там неділя березня, для того, щоб мешканці району взагалі сказали своє побажання. От, наприклад, в нас там, ви у мене там питали про мафи, в мене не звертаюся з питанням, у мене було лише один запит про маф, який там будували біля Ревуцького десять дріб два, коли там плити були відкриті біля станції, біля а, зупинки трамваю.
Мгм. Мгм. Мгм.
А, все, те, що там стоять в нас дуже хаотично, стоять на зеленій зоні. А, також я зверталася, що мають документи, не мають, багато мафів, під них же ж не відводиться земля. І це також є незаконним. Але ж у мене не є пріоритетом, там, знаєте, воювати з мафом. У мене є пріоритети е, представляти мешканців і інтереси мешканців.
Тобто ви, ви... Так, так. Так, так. А виборцям це не потрібно.
А
Тобто їх, це, їх ця проблема не турбує.
Я хочу сказати, що, мабуть, за півроку моєї активної роботи. Чому півроку? Тому що там в липні я вже чітко розуміла, що я балотуюсь.
Ну так.
Я до виборів, до того, як я була кандидатом, я півтора року проводила юридичні приймальні.
Мгм.
Кожного, кожного четверга, потім кожної суботи до мене приходили мешканці не тільки Дарницького району, інколи з інших районів, там Дніпровський, а, просто запитати там будь-яку е, ситуацію і поскаржитись на щось.
Так, так.
Я хочу сказати, що загалом за ці два роки жодного так, там якогось питання з приводу мафу не було ніколи.
Жодного. Мгм.
Це по-перше.
Ну, в принципі, так.
Є питання, які звертаються стосовно соціального хліба. Це дійсно там питання, чому цей маф стоїть, а хліб там не з'являється соціальний, чи цей маф закрит.
Е, Це означає, що ваша цільова аудиторія, е, ну, я скажу, як е, людина, яка ч- щось чула про с- цільову аудиторію.
Угу. Угу.
Це означає, що ті люди, які за вас проголосували, це не ті люди, які до вас зараз звертаються. Або тоді звертались. Тому що, ем, ну, це моя думка, але е, вона зараз менш цікава, важлива е, те, що ви говорите. Ви згадали про Геннадія Львовича Сенцова.
Так.
Е, я тепер прошу, як і кожного депутата, оцінити е, його роботу, як ви е, з ним контактуєте. Тобто, наскільки він йде на зустріч, наскільки він відкритий, е, наскільки він прислухається і наскільки у нього взагалі є повноваження вирішити якусь проблему, тому що враження у мене і у моєї аудиторії, що він ні на що не впливає.
Мені тяжко сказати, на що він впливає, на що не впливає. А, мабуть, ми йому вже є помічниками для того, щоб щось змінювалось в районі, відповідати на запити людей, Я хочу сказати щодо комунікації, це вперше і така стовідсоткова комунікація щодо порозуміння. Будь-який департамент, який мене турбує Дарницької адміністрації, я можу набрати на мобільному телефоні, мені дадуть будь-яку там відповідь.
Все зрозуміло.
Я хотіла, да, поздоровити там дітей, я позвонила, запитала, скільки в тридцять третій школі дітей, цю інформацію мені дали без будь-яких запитів, як це робиться в інших районах.
Тут відкритість. Угу.
Тобто мі-, та, мінімальна кількість там паперів і будь-які питання, там навіть по вайберу, я дуже дякую там пану Геннадію Львовичу, я йому ті ж бочки відправила, кажу, давайте щось робити.
Угу.
Він каже, так, після наради там у понеділок я з вами зв'яжусь і ми будемо це вирішувати.
Абсолютно все зрозуміло. Тобто ви оцінюєте як людина, яка контактна і...
Так, мені дуже подобається, так, яка максимально відкрита, це,
З- Зрозуміло. Е, наступне питання, е, воно стосується, м, м, е, якби, м, е, як би це сформулювати? Ну, е, <laughs> ем, є е, рішення Київради, які вже ухвалені е, стосовно забудови.
як є, питайте. Так.
Ем, е, ці рішення, якщо ви бачили м, е, відео, е, рекламне відео Київміськбуду з Позняків чотири А, воно справляє враження е, апокаліпсису.
Угу. Так.
От. Е, такий же апокаліпсис е, очікується на сусідніх, е, е, ну, на сусідніх майданчиках.
Угу.
Як вважаєте, е, з огляду на це, чи є політична воля? Е, Зрозуміло, що всі ці рішення були ухвалені е, при е, Леонідові Михайловичу Черновецькому, е, з яким е, і я е, співпрацював як начальник прес-служби Київадміністрації, і ви як е, спів-, співробітниця Київського інвестиційного агентства.
Угу. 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 Так, або раніше є таке. Угу.
Е, Як вважаєте, чи є можливість скасувати ці рішення?
Угу.
Чи говорять про це взагалі?
Так, звісно, що говорять. А, а, постійно в нас відбуваються там те чи інше питання, які ми вивчаємо. А, наприклад, в мене комісія охорони здоров'я і соціального захисту. Я не хочу займатися там питанням землею, да, тому що це не моє питання. Але я мушена виїжджати, наприклад, завтра буде виїзне засідання в центр, є там санаторій, який був перенесений в Пущу-Водицю Ялинка, да, для того, щоб інвестор відбудував, зробив прийнятні умови для відвідування там діток з додатковими потребами.
Мгм.
Да, і, і це буде...
А він замість цього що будує?
А, так, а він замість цього забере будівлю в Шевченківському районі, в центрі міста, там, який...
А. А, тобто він так і робить щось, так?
А, він, він вже робить, він вже це зробив, це, це все триває з дві тисячі сьомого року, там в дві тисячі дев'ятому році була там у нас друга черга, були суди, були скарги мешканців, але ніхто ніколи не проводив громадські слухання. У нас в законодавстві чітко сказано, що а, з будь-якою а, метою створення якогось об'єкту на районі, в місті мають бути громадські слухання мешканців. Громадських слухань не було, не проговорювали це, там замовник був департамент охорони здоров'я. Ми скликали робочу групу, вона була в нас на минулому тижні, щоб зрозуміти, наскільки нам потрібен цей заклад, що кажуть мешканці. Мешканці не змогли відповісти на робочій групі, чи потрібно їм санаторій залишити, чи вони готові щось нове погодити з інвестором, що буде в цьому приміщенні.
Мгм.
Тому ми робимо виїзну комісію і будемо приймати рішення, чи відміняти, чи ні.
Тобто, е, ніби охорона здоров'я, але земля.
Земля, але на рівні, я буду давати свій висновок на рівні охорони здоров'я, чи потрібен санаторій, чи ні.
Ну так, так, зрозуміло.
В мене будуть представники земельної комісії завтра, тому що я вже туди виїжджаю, буде думка громадськості. Я їх запрошую, Ольга Балицька теж наш депутат від «Самопомочі», вона нам допомагає. І таких питань насправді безліч, да, там з охороною здоров'я пов'язані, пов'язані навіть там у нас є Срібний Кіл озеро, і теж Роман Марченко там написали мені.
Угу.
Мені дуже приємно, я хочу окремо подякувати всім мешканцям Дарницького району за те, що вони користуються Фейсбуком, користуються моєю електронною поштою. Про будь-які проблеми вони мені повідомляють, і це дуже зручно.
Тобто є все-таки зв'язок, принаймні з, а з виборцями свого округу чи загалом, так?
Так, не, так. Взагалі, Дар, так, взагалі Дарницький район це, ну, це дуже круто, тому що там, наприклад, метро Осокорки, це не мій округ, але я там теж на протязі однієї хвилини можу передати депутату, який опікується, да, безпосередньо там Осокорками, і він буде робити певні кроки.
Угу. Наступне питання, дуже важливе для цього е, району. Станції метро, е, ну, ви, скоріш за все, бували...
Я користуюсь метро.
Ні, скоріш за все, ви, ви бували у Відні, Празі, е, Берліні там, чи ще де-небудь, і ви бачили, як виглядає е, вхід у метро.
<laughs> Мгм. Так.
Е, як вважаєте, е, є сенс думати, що колись е, у нашому місті підходи до станції метро теж виглядатимуть так, як у цивілізованих країнах? Чи є на цю тему е, занепокоєння місцевих жителів, депутатів? І що ви з цього приводу думаєте, як, в який бік рухатись і коли може бути результат?
Є. Є. А зараз а, насправді е, є, є різні, да, пішохідні переходи, але безпосередньо вхід в метро, а, коли ми попадаємо до метро, а, це знаходиться на балансі Київметрополітену. І вони видають дозвіл там не більше двох квадратних метрів на продаж там того чи іншого.
А який дохід, до речі, от ви не аналізували, який?
А дохід я не знаю, мене там дуже бентежить, коли я бачу якісь, ну, вибачте, вироби там м'ясні на сходинках, і я не розумію, як взагалі а, ми, як потребителі, простите, споживачі, можемо користуватися таким продуктом, як це ми там себе не бережемо.
Да? Угу. Споживачі, так. Ні, ну це зрозуміло. Це, це ми будемо обговорювати так, як е, пересічні громадяни.
Угу.
Ви, як депутат, можете з'ясувати, хто вигодоотримувач оцих всі, ну, всієї цієї оренди.
Ну, звісно, що Орендодавець, е, метрополітен, я ж вам кажу.
Хто цей орендодавець? Це ска- Ні, в Києва, ну, метрополітен, можливо, орендодавець для якоїсь території, яку в суборенду здає якийсь приватний підприємець на малій, ну, на двохсотгривневому єдиному соціальному внеску.
А, давайте я підніму а, ці документи і покажу громадськості, тому що... А...
Те саме стосується Київавтодору, ну, тобто е, переходів під, е, власне, е, тобто про що йдеться?
Угу.
Про те, що людина, яка має машину, ніколи не піде в той метрополітен. Навіть якщо, е, ну, не знаю, в- м, ну, легше пішки піти, легше на велосипеді поїхати, ніж йти в той метрополітен, проходити повз цю торгівлю. Так думають ті люди, для яких я працюю. Е, тому, е, ну, з- власне, зрозумів, що це ви ніби отримали запит на те, щоб з'ясувати, хто
Угу, угу, угу. А